Доброго дня! Перед вами зарядний пристрій Einhell CC-BC 4 M. Зараз подивимося, як він працює. Акумулятор також є. Так, приєднуємо спочатку клеми до акумулятора. Тут у нас з'являються ось такі написи. Показує, який заряд акумулятора і яка ємність, я так розумію. Половина ємності, заряд 12,3. Ну, тільки після того, як ми підключили клеми, включаємо 220 зарядний пристрій. Через деякий час ви бачите, процесор сам вибирає, що це акумуляторний акумулятор на 12 вольт, і починає заряд. Все дуже просто і зрозуміло. Якщо спробувати щось переключити, зимовий режим, мотоцикл, автомобіль. Ось такий простий, цікавий зарядний пристрій. Зарядка здійснюється 4 ампери за годину. Це виходить, якщо повністю розряджений 60 амперний акумулятор, він буде заряджатися 15 годин. Але повністю розряджений це дуже рідко таке буває, і тим більше інша зарядка треба для того, щоб заряджати повністю розряджений акумулятор. А це для підзарядки акумуляторів. Це зарядний пристрій. Дуже компактний, дуже яскравий. Так що купляйте, користуйтеся. І клеми більш-менш якісно виконані.